Всім привіт! Друзі, мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми будемо говорити на дуже серйозну і термінову тему. Це буде важливо для всіх, хто перетинав, по-перше, кордон з України в Польщу в останні декілька днів, можливо, в останній тиждень. Тому як зараз польська прикордонна служба таємно забирає в українців статус УКР. Тож будьте дуже уважними і дивіться це відео до кінця, щоб не втратити виплати і не втратити період свого легального перебування в Польщі та тимчасовий захист. Також діліться обов'язково цим відео в себе в соціальних мережах, робіть собі репости на ваші сторінки в Фейсбуці. Це допоможе великій кількості українців не втратити свої пільги, скажімо так. Отже, останніми днями з'являється дуже багато інформації в мене в приватних повідомленнях, в моїх колег, також по цеху, які також знімають на YouTube. Дуже багато повідомлень від українців, які заїжджають з України в Польщу і не перебували там більше 30 днів, тобто вони повністю легально заїжджають по додатку «Мій обиватель», і після цього люди там приїжджали собі додому, заходили в додаток «Мій обиватель» і бачили, що в них вже немає статуса УКР, тобто прикордонники після того, як люди перетнули кордон назад до Польщі, собі просто його анулювали, і люди далі, не знаючи, що в них немає статусу УКР і не знаючи, що його забрали, просто собі їхали далі. І, по-перше, це дуже погано для тих людей, які отримують виплати з ЗУСу, там на дітей 500+, наприклад. Тому якщо ви не будете контролювати дану ситуацію, то у вас ці виплати можуть в один день просто пропасти, і ви навіть не будете знати чому. По-друге, це так само стосується безкоштовної медичної допомоги в Польщі. Коли, не дай Бог, хтось з українців, у кого забрали цей статус, попадає в лікарню і надіється на безкоштовну медицину, а вас лікують, а потім кажуть, що у вас не було статусу УКР чомусь, то платіть нам там 20 тисяч злотих за ваше лікування, що також не є дуже приємною новиною. Тож, є в мене дві поради. Зараз перша порада для всіх, хто зараз збирається їхати з України в Польщу найближчими днями. Обов'язково на польській стороні <clears throat> просіть в прикордонників письмове підтвердження вашого перетину кордону. Тому як коли ви заїжджаєте до Польщі по додатку «Мій обиватель», де підтягнута Дія.PL, ви по ньому проїжджаєте, але печатки в паспорт вам не ставлять, тож у вас немає. І ви потім, коли захочете піти відновити свій статус УКР в уженді, у вас не буде жодного документу. Тому обов'язково в прикордонників просіть офіційний документ, який підтверджує, що ви перетнули кордон такого-то і такого-то числа на такому-то пункті пропуску. Це по-перше. По-друге, порада абсолютно для всіх українців, краще, хто знаходиться в Польщі і має статус УКР, зайдіть, будь ласка, в свої смартфони, в додаток «Мій обиватель» і обов'язково перевірте, чи є у вас статус УКР, чи його не анулювали. Немає зараз жодної офіційної інформації, чому так роблять, але тим не менш, така ситуація є.
І краще розуміти, що у вас цього статусу зараз немає, десь він подівся, і одразу ж раджу чи сьогодні, чи вже там завтра відвідати ужонд міста, там, де ви отримали песель, і подати заявку на відновлення цього статусу, і також можна уточнити, чому його забирають. Хоча ні прикордонники, ні працівники ужендів не мають жодної інформації, вони самі відповідають, що ми не знаємо. От, можливо, це пов'язано з якимись новими змінами для українців в Польщі, які будуть оприлюднені. Попередньо казали, що будуть 24 листопада, тобто завтра. Будемо дивитись. Можливо, завтра буде багато нової інформації і про ці скасування статуса УКР, і також буде інформація про отримання карти побиту на 3 роки для людей, які мають мінімум 9 місяців тимчасового захисту. Тож завтра і далі буде дуже багато різних змін, новин. Ми будемо це обов'язково з вами обговорювати. Я буду вас повідомляти для того, щоб ви були в курсі подій. А зараз обов'язково цим відео поділіться зі своїми ближніми, зі своїми знайомими на сторінках в соціальних мережах, щоб кожен обов'язково перевірив, чи має він статус УКР, чи він його десь не втратив. І якщо втратили, то одразу ж йдіть в ужонд міста і просіть, щоб вам його відновили, для того, щоб не втратити виплати і для того, щоб мати доступ до безкоштовної медицини. Ну і до всіх інших там, допомог, які зараз є на даний момент ще для українців в Польщі. Тож, друзі, будь ласка, не залишайтесь байдужими, діліться, пишіть свої коментарі під цим відео, чи є у вас знайомі, хто також втратив цей статус. Буде дуже цікаво порахувати, скільки таких людей є серед моїх підписників. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.